Привіт! Хочу сьогодні поговорити про а, дуже вибагливих клієнтів. Дуже часто мені кажуть: Анастасія, але що робити зі страшенно вибагливими клієнтами? Давайте розберемося, хто такі вибагливі клієнти спочатку. Ну, тому що мене дуже часто називають страшенно вибагливою клієнткою. Хоча, якщо я вам скажу, що, що я прошу, ви будете, я думаю, що багато хто зрозуміє, що це не є вибагливі. Що я прошу, як правило? Я прошу, щоб була нормальна комунікація, щоб мені не треба було нічого перепитувати. Я також прошу, щоб мені не було сюрпризів, допустим, раптом за тиждень приходить рахунок, а ми його не обговорювали і так далі, і так далі. І також я хочу, щоб мене не перепитували сто двадцять разів, тому що мені є в житті чим займатися. Так от, коли вам видається, що ваш клієнт якийсь страшенно вибагливий, що це може означати? Дуже часто я взагалі говорю про таку річ, яка називається сервісна планка. Що це означає? Це говорить, що ваша сервісна планка і сервісна планка вашого клієнта може бути абсолютно різні. Що це означає? По, звідки береться сервісна планка? Ну, допустимо, ваші клієнти, вони зупиняються лише в п'ятизіркових готелях, вони ходять лише в дуже дорогі ресторани, вони їздять на най-, на останніх е, авто, вони дуже багато де були по світу, то тоді їхня сервісна планка буде значно вища, ніж точно планка вашої співробітниці, яка вчора перший день вийшла на роботу. І навіть це може бути далеко за межами планки власника. І що тоді робити власнику? Є два варіанти. Перший варіант – сісти і записувати. Знаєте чому? Ну, що якщо я вам скажу, скільки коштує один день навчання в тренінговому центрі Ріц-Карлтона або в інституті Діснея, то у вас е, випаде щелепа. Тому, коли до вас приходять клієнти, яких є вимоги, це що означає? Це означає, ви маєте все сприймати так: вау, круто, нам є куди розвиватися, чому повчитися. Якщо ви кажете, ой, всім підходить, а йому їй не підходить, знаєте, що це означає? Клієнт не може нести відповідальність за вашу низьку сервісну планку або за низьку сервісну планку вашого, ваших клієнтів. Якщо ви хочете рости, ваша задача підіймати свою сервісну планку. Тому що ви дуже часто мені кажете, я хочу піднімати ціни, я хочу мати класних клієнтів. Так, дорогий, але для того, щоб піднімати ціни і мати класних клієнтів, треба відповідати їхній сервісній планці. А якщо ти її не маєш, то у тебе два варіанти. Або йти її вчитися. Для того я, до речі, створюю ці онлайн-курси, які коштують просто смішні гроші. Тому що моя задача вчити малий бізнес в тому числі. Я б хотіла, щоб малий бізнес теж мав можливість навчатися. Або ти кажеш, М, мені не підходить, бо в цього клієнта занадто високі вимоги. І тим самим ти спускаєш собі планку і ти назад вертаєшся в зручних, зрозумілих клієнтів, яким особливо нічого від тебе не потрібно. Ну та, при тому дуже мало заробляєш, але що вже тут такого? Тому, як ви будете дивитися на своїх незручних клієнтів? Хто для вас незручні клієнти? Киньте мені, будь ласка, внизу в коментарях, я думаю, можемо це обговорити. Па-па.